Ми почали переоснащення свого заводу з того моменту, як пройшла приватизація. Сьогодні всі наші ліки відповідають фактично європейським стандартам якості.
Борщагівський хіміко-фармацевтичний завод став першим в Україні фармацевтичним підприємством, що повністю впровадило європейські та міжнародні стандарти у сфері якості. Завод успішно поєднує науковий потенціал і високотехнологічне сучасне виробництво.
Политика предприятия в переходе на европейские стандарты где-то девяносто шестой — девяносто пятый год. Поскольку все предприятие одномоментно невозможно было перевести и реконструировать, мы шли поэтапно, участок за участком.
Особлива увага в нас на підприємстві приділяється закупкам, вибору постачальника, контролю якості сировини, що використовується.
Борщагівський завод, він не просто завод, це два в одному. Ми називаємося науково-виробничий центр. У нас є такий підрозділ, який займається наукою.
Серед понад ста найменувань лікарських засобів, які сьогодні виготовляє Борщагівський хіміко-фармацевтичний завод, особливе місце посідає жовчогінний препарат рослинного та тваринного походження «Алохол».
Моє життя на цьому заводі переплітається дуже тісно із життям цього препарату. Я прийшла на завод, от було це більше п'ятдесяти років назад, і в той же час ми почали розробляти цей препарат. Тобто перші серії препарату були випущені в моїй присутності. Я прийшла в цех, який теж називався «Алохол».
Цей препарат є певним символом для нашого підприємства, а може якоюсь сімейною реліквією, тому що його ми робимо на протязі п'ятдесяти одного року.
Алохол відноситься до оригінальних препаратів. Аналога цього препарата ні в якому закордоні більш немає. Це чисто наш препарат, наш бувший радянський, тепер український препарат. Він оригінальний, він давній і він повністю заслужив свою повагу до себе, тим, як він працює.
Основними компонентами препарату «Алохол» є добре відомі, вивчені і безпечні інгредієнти – жовч, часник, кропива і активоване вугілля. За півстоліття Борщагівський хіміко-фармацевтичний завод впровадив низку технологічних змін для забезпечення гарантії якості препарату. І сьогодні «Алохол» випускається згідно вимогам стандартів джі ем пі, належної виробничої практики, принципи і правила якої є обов'язковими для всіх країн-членів Є С.
Система G M P хороша тим, що ми можемо отак от покроково доказати любому інспектуючому органу або дуже заінтересованому громадянину оцей весь процес і доказати, що і тут, і тут, і тут, і тут якість, безпека і ефективність препарата зберігається і доказана.
Препарат алохол виготовляється шляхом змішування сухих компонентів, що виключає вплив вологи і тепла на всі інгредієнти препарату.
Алохол у нас дуже старий препарат, він був ще з радянських часів і, звичайно, на даний момент якість набагато покращилась в зв'язку з зміненою технологією. Зараз використовуються сучасні методи виробництва.
Раньше этот препарат производился методом влажной грануляции. Это был сложный процесс, очень длительный процесс, очень энергоемкий. Сегодняшняя технология позволяет производить этот препарат методом прямого смешения. Эта технология позволяет за достаточно короткий период произвести качественный препарат при меньших затратах на энергоносители.
Підготовка сировини, приготування ліків та фасування готового продукту відбувається в так званих чистих приміщеннях, до яких висуваються певні вимоги згідно G M P. На даній ділянці виробництва задіяна мінімальна кількість персоналу.
Участок производства твердых лекарственных форм номер два – это участок по производству таблеток аллохола. Строительство этого участка не только оборудование было задействовано европейское, но даже помещение, вспомогательное оборудование. Помещение нам строила компания австрийская «Арте». Этот участок мы ввели в эксплуатацию в первом квартале две тысячи пятнадцатого года.
Сировина, необхідна для виготовлення всіх препаратів, в тому числі і алохолу, проходить ретельну перевірку в сучасних лабораторіях відділу контролю якості заводу.
Ми використовуємо суху сублімовану жовч, використовуємо сухі порошки крапиви і чеснока, це натуральні продукти вітчизняного виробника.
Самое важное – это приготовление массы, когда нужно соблюсти пропись. Надо отвесить точное количество каждого компонента.
По всім компонентам ми добиваємося мікробіологічної чистоти, при цьому повністю зберігається хімічна, біологічна активність цих компонентів, відтак ефективність самого препарату.
Як підрахували на Борщагівському хіміко-фармацевтичному заводі, за п'ятдесят один рік було виготовлено близько тридцяти п'яти мільярдів таблеток алохолу. Із вдосконаленням технології його виготовлення виробник змінив упаковку препарату на більш зручну.
Много лет мы производили этот конкретный препарат, то есть аллохол номером пятьдесят. Это был большой блистер, большущий, где было пятьдесят таблеток. На сегодняшний день мы эти пятьдесят таблеток положили в пять блистеров по десять таблеток и положили в аккуратную пачку. Таблетирование производится со скоростью где-то сто пятьдесят тысяч таблеток в час, то есть достаточно большой скоростью. После этого, когда процесс окончен, таблетки поступают на Контроль, отдел контроля качества.
Відділ контролю якості має в своєму розпорядженні дві лабораторії – мікробіологічну і фізико-хімічну. Ці лабораторії оснащені самим найсучаснішим обладнанням. Це хроматографи, це спектрофотометри, обладнання дуже високого класу, самих сучасних європейських виробників. В лабораторії працюють сто процентів фахівців з повною вищою освітою.
После результатов контроля таблетки поступают на покрытие.
З дві тисячі дев'ятого року компанія змінила цукрову оболонку таблеток алохолу на плівкову. Спочатку таблетки покриваються білою, а потім звичною всім жовтою оболонкою. Пройшовши черговий етап контролю якості, таблетки відправляються на фасувальну ділянку. Препарат в споживчій упаковці на сім днів переміщується в карантин для проведення фізико-хімічного аналізу та здійснення мікробіологічного контролю. Тільки після всіх необхідних досліджень видається дозвіл на реалізацію лікарських форм, і препарат відправляється на склад готової продукції.
Кожний виготовлений продукт проходить дуже багато стадій контролю і таким чином забезпечується повністю і гарантується його якість.
Звичайно, з того часу, от як почали виробляти препарат на заводі, технологія вироблення цього препарату, його компонентів мінялася кілька разів, тому що розвивалась наука, розвивалися процеси і машини, які роблять аналізи. Розвиток заводу, звичайно, в цей час проходив. Це супроводжувалось тим, що з'являлися нові лабораторії, з'являлися нові методики, і технологічні методики, і для контролю препарату, хімічного, бактеріологічного і різного. Появилися нові машини для контролю. І все це дало можливість оновлювати цей препарат і робити його більш досконалим.
Алохолу належить особливе місце в сім'ї лікарських засобів заводу. Виробник своєчасно модернізує процес виготовлення та за потребою оновлює сам препарат. Пройшовши солідний шлях на ринку жовчогінних препаратів, алохол не втратив своєї актуальності і заслужив довіру споживачів та фармацевтів.
Препарат і сьогодні займає досить знакову таку значну нішу в продажу всіх лікарських засобів, які мають подібні клінічні прояви. Но при цьому я вважаю, що він один із найдешевших і, в принципі, досить ефективний в своїй групі.
Отакого, повторюю, поєднання, чудового поєднання лікарських речовин і тваринного походження речовин більш ніде не спостерігається ні в одному препараті. То представте собі, скільки мільйонів людей за п'ятдесят років користувалися цим препаратом і казали йому дякую за здоров'я. Вважаю, що кращого препарату при таких незначних порушеннях роботи шлунково-кишкового тракту не існує в історії фармації, медицини.